Виступ Путіна у Москві. Що, на вашу думку, головне сталося і чого такого важливого не сталося?
Дивіться, перевершити аналіз від Фейгіна мені навряд чи вдасться. Він доволі яскраво висловився. Але я зможу зробити, напевно, свої висновки з приводу того, що відбулося. Звісно, нас з вами максимально турбує те, чому Путін приділив найменше часу. Найменше часу він в своєму виступі приділив саме питанню війни, яку він розв'язав в Україні, і рішенням, яке він прийняв, в межах суверенітету своєї країни, про приєднання 4 наших областей до території Російської Федерації. Фактично, з цього виступу це було в кращому випадку відсотків 25 часу відведено. Далі ключове його звернення – це звернення до Заходу, це звернення не до нас, це звернення до Сполучених Штатів, це намагання сформувати для своєї аудиторії, для російської аудиторії вже зовсім інші цілі війни, які абсолютно відрізняються від того, що він озвучував в ніч на 24 лютого. Мова вже не йшла про денацифікацію, мова вже не йшла про демілітаризацію, мова йшла про те, що, принаймні він так себе позиціонує, да, як людина, яка, напевно, хоче перед час зустрічі з Всевишнім залишити якийсь історичний слід в історії. Він фактично оголосив хрестовий похід проти неоліберального світового порядку. Він використовував доволі цікаві епітети з приводу того, що правила існування неоліберального порядку визначені за принципами кулачного двобою. Мені просто цікаво, а як він назвав війну, яку він розв'язав, якими це засобами можна назвати? Да? Якщо одні протистоять один одному кулаками, то він протистоїть артилерією, крилатими і балістичними ракетами. Лицемірство фактично в кожній тезі, яку він озвучував. Але я ще раз підкреслюю, його прагнення продемонструвати, що він не один, воно було більш ніж кричущим. Навіть не просто так він згадував про вісь Сеул, Токіо і, відповідно, та вісь, яка протистоїть не йому, та вісь, яка є фактично опонентом Китаю. Він намагається і дуже хоче продемонструвати, що він в протистоянні з Заходом, який уособлюється Сполученими Штатами, станом на сьогодні не один, що поруч з ним є як мінімум союзник, якого він називає Китай. Хоча Китай такі союзницькі наміри не підтримує ні вербально, ні конкретними діями. Але він одинокий в своїх прагненнях. Для нас, на жаль, це те, що певний було із рішень, які мають значення з точки зору, принаймні, юридичних формальностей, да, це те, що всередині Російської Федерації вони припускають, що вони приєднали до своєї території 4 українські області. Що за фактом не змінює з точки зору світопорядку сприйняття цих територій українськими, але тим не менше юридичні процедури вони з даного приводу почали. Те, що Пролунало як прецедент про застосування ядерної зброї, та як воно пролунало. І взагалі в цілому весь характер його промови скоріше дає впевненість в тому, що ядерна зброя застосована ним як варіант чи як захід взагалі не розглядається, чи не буде від слова взагалі. Тому мені здається, що в цілому його виступ, він був значно слабшим, ніж він, напевно, претендував чи міг би бути з точки зору посилів якихось нових. Але він вичерпався. Ну, тобто, розумієте, коли суб'єкт намагається нав'язати світу інший альтернативний світопорядок, не неоліберальний. Окей, прибираємо неолібералізм, говоримо про те, що Росія, як лідер хрестового походу, пропонує світу щось більше, інше, краще. Що? Ну, тобто, поясніть, що ви пропонуєте? Ну, православні цінності, ну, в противагу ЛГБТ і гендерам, традиційні цінності сім'ї, шлюбу, ну, мені здається, насправді в Російській Федерації достатньо і людей не зовсім традиційної з точки зору їхнього розуміння, да, орієнтації. І так само чимало людей, які в цілому виступають за права і представників різних гендерів, і інших меншинств. Тому це не є щось нове, це не є щось, що не властиве Російській Федерації. Тому відсутність альтернативної повістки. Ця альтернативна повістка зводиться до того, що у нас є продовольство, у нас є енергетика, а без неї ви не обійдетеся, тому ваш долар, власне кажучи, не коштує нічого, поки ви не можете цього купити. Але прикол в тому весь, чого він не враховує і чому так прекрасно кивають аудиторія, яка його слухає, як намісника Бога на землі, що за ці ж долари можна в інших країн купити і продовольство, і купити і енергетичні ресурси. А відповідно, що ти пропонуєш світові як альтернативу неоліберального порядку? І немає, тут немає відповіді на це питання. Ти сам прагнеш до неоліберального порядку. А, до речі, цікава теза була ще, ну, по-моєму, Фейгін на неї увагу не звернув. Коли Путін розповідав про те, що то цей цинічний Захід декілька разів обманув попередників в частині розширення НАТО на Схід. А не при Путіні відбувалося декілька хвиль розширення НАТО на Схід, і зараз відбувається одна із хвиль розширення НАТО на Схід. Ну, тобто він говорить про те, що і його обманули свого часу. Так що ж він тоді помилки не визнає? Що ж він тоді говорить про своїх попередників? Тому тут складно от ці всі епітети вписати в якусь правило формальної логіки чи накласти на них історичний якийсь аспект.
Так.
Головне, це в людини є біль, біль того, що він очолює вже 2 десятиліття велику країну, велику і за територією, і за населенням, і за природніми ресурсами.
Угу.
Але його не сприймають як того наступником чи правоприємником, кого він себе вважає. Тобто вважає себе правоприємником Союзу Радянських Соціалістичних Республік, який вважався центром сили у біполярному світі. А Російську Федерацію не сприймають як полюс у біполярному світі чи багатополярному світі.
А отут дуже,
Її сприймають просто як сировинну країну.
Андрію, дуже цікава заява.
Серед іншого пролунала, якраз з вами її хочу обговорити, от якраз таки щодо Радянського Союзу. Путін сказав, що Радянського Союзу вже немає, минулого не повернути, та нам цього і не потрібно. І от вона якось іде дуже сильно врозріз із тим, який оцей от образ він має і про що він все своє життя говорить, про те, що от розвал Радянського Союзу, саме розвал, він вживає слово, то це одна з найбільших трагедій, це взагалі його найбільша трагедія в його житті. Як ви вважаєте, зараз от така от, ну, вочевидь, все-таки зміна риторики, чи вона має якийсь особливий сенс?
Ні, ну знаєте, можна з точки зору форми представлення думки, можна сказати те, що протирічить твоєму нутру, але нутро все рівно вилізе назовні. Ну, якщо ти постійно апелюєш до нашого великого минулого і апелюєш і до 917 року, і в подальшому до величі Радянського Союзу, то, напевно, ти не заперечуєш той факт, що тобі імпонує той порядок, який існував. Коли всі твої спікери говорять про світопорядок за часів Холодної війни, при яких дослуковувались до Радянського Союзу, а ти кажеш, що його немає, але хочеш повернути, ну фактично ти хочеш повернути те ж саме минуле. Тому слова розходяться з їх розкриттям в подальшому. Ну і якщо ти навіть констатуєш той факт, що Радянського Союзу немає в одній тезі, а в наступній тезі розповідаєш про те, що частина території України хоче повернутися до своєї батьківщини, а при цьому 24 лютого ти розповідаєш про штучне утворення, яке відбулося за часів Союзу Радянських Соціалістичних Республік у вигляді самої України, то напевно, ти протирічиш сам собі. Ну, то з однієї сторони минуле не повернути, але ти його хочеш відновити. Да? Ну, тобто логіки і послідовності немає. Тому слова були сказані, да? Їх Союзу Радянських Соціалістичних Республік немає. Ну, це юридично зафіксований факт уже приблизно років 30, навіть трошки більше. Він нічого нового не сказав.
Андрію, я от до того, знаєте, чи не є це спробою, він же хоче зараз, щоб Україна погодилася от відмовитися від цих територій, і що чи не є це такою спробою для своєї внутрішньої аудиторії сказати, що все, це Україна, це все-таки не братній народ, от він 7 місяців був братнім, ми його звільняли, а тепер він остаточно вже от навпаки не братній, і ну от тому, зокрема, Радянський Союз не відновити, вже забудьте про це.
Ні, так в нього роль же ж не звільнення українського народу. Ж сьогодні відбулася трансформація місії. Це загальнодержавна, тобто освободительна місія руського народу. Да? Вони всіх звільняють від неоліберального порядку, від впливу гегемона, яким є Сполучені Штати. Це вже мова не лише про Україну.
Ну, відповідно, тут немає зміни концепції, є її масштабування. Я про це й починав, що концепція, власне, того, що вони називають спеціальною військовою операцією, як, да, звільнення російськомовного населення на території України, вона масштабувалася у звільнення від вселенського гегемона. Тільки не зовсім зрозуміло, яким чином ви звільняєте Україну від вселенського гегемона, з яким Україна не вступила у відносини ні союзницькі, ну, тобто у нас немає договору про стратегічне партнерство такого, допустимо, яке допустимо, навіть був в Афганістану з Сполученими Штатами, да? Ну, стратегічного партнерства. Тобто ми не є членами НАТО. Тобто від чого, ну, знову ж таки, абсолютно відсутня логіка. І звернення до аудиторії про те, що йому достатньо там 4 областей, які приєдналися, знаєте, ну, вони ж теж нічого не означають. Мине час, теоретично, що нам заважає припустити, от теоретично припустити, що якийсь населений пункт в межах Харківської області, село, в якому проживає, допустимо, чи проживало на момент 23 лютого, да, до початку широкомасштабної війни, проживало 10 чоловік, от вони залишаться під контролем Російської Федерації і вони проведуть в ньому референдум, псевдореферендум, за відсутності місцевого населення. І далі на підставі цього скажуть про те, що і Харківська область, вона теж є тою, яка прагне до приєднання до Російської Федерації. Які є запобіжники того, що Путін зупиниться на певній стадії? Таких запобіжників станом на сьогодні не існує ні в часі, ні в просторі, ні в міжнародному праві. Він заперечує міжнародне право. Він його тлумачить по-своєму, він заперечує світовий порядок, тобто він заперечує все. Це такий, знаєте, бешкетник з ядерною зброєю в руках, бешкетник, який управляє там 140-мільйонною країною, причому не розуміє, куди він її веде і що він пропонує світу, чи що він пропонує своєму населенню, крім страждання, погіршення соціально-економічного становища, іншого, ніж ролі і усвідомлення того, що вони звільняють світ. Звільняють від чого, і саме головне, чи світ хоче цього звільнення. Ну, тобто апелювання навіть до тез Європейського Союзу про те, що Сполучені Штати чи англосакси, перепрошую, тобто тут не тільки роль Сполучених Штатів, здійснюють деіндустріалізацію Європейського Союзу. Ну, окей, а в Європейському Союзі близько 3 десятків країн, вони просто не усвідомлені цією істиною, яку їм проповідує Путін. Тобто, ну, вони настільки сліпі, настільки недалекі, настільки, ну, знаходяться в ілюзії і в полоні ідей, які їм є неприродні і не подобаються, тих, які пропагує американська демократія, що до того моменту, поки вони не почули ці слова Путіна, вони не усвідомлювали, що відбувається в їхніх країнах. Ну, це безглуздя, це спроба насадити свій світогляд тим країнам і тим політикам, ну, які, власне, напевно, не поступаються йому, а іноді, можливо, навіть і переважають його з точки зору інтелектуальних здібностей. Тому це приречено на фіаско ідея чи концепція, яка пропонується внутрішньої аудиторії Росії, приречена з точки зору її випробувань часом. Ну, те, що не базується на чомусь природньому чи на чомусь більш стійкому, що можна перевірити і що може устояти під перевіркою різними категоріями факторів, воно так чи інакше зникає. Тому от сьогоднішні його тези чи пропозиції України, ну, вони ж фактично теж звучать чітко. Відмовляйтесь від підтримки Сполучених Штатів, сідайте за стіл перемовин і будемо домовлятись про що. Будемо про щось домовлятись, але у вас не буде вже 4 областей. Ну, фактично, він ставить умови для української капітуляції.
Угу.
Чи можемо ми сьогодні капітулювати? Чи можемо ми йти на такі перемовини взагалі, в принципі, коли нам говорять, що все, ну, забудьте про частину своєї території. Тобто про 4 області, Автономну Республіку Крим. Ну, це неможливо. Відповідно, такі ультиматуми, вони не можуть бути виконані. І раз вони не можуть бути виконані, їх не буде. Тому про ніякі перемовини там в оглядній перспективі на рівні офіційних осіб, в оглядній перспективі декількох місяців ми теж говорити не можемо. Чи почують його тези на Заході? Ні, не почують. Ну, тому що на підставі чого вони повинні переглядати свої устої життя? Просто через Путіна. Хто він для них? Сполучені Штати не залежать від Росії.
Ну, очевидно. Угу.
Абсолютно. Європа розриває відносини. Може, він до Китаю апелює, який будує свою економічну модель, в тому числі, і він вибудувався як такий на ліберальній економічній теорії, да, вільних ринків, конкурентної торгівлі з Сполученими Штатами. Може, він пропонує Китаю від цього відмовитись? На користь чого? Ну, тобто, порожнеча, знаєте, відмовтесь від цього на користь... А що ти пропонуєш? А нічого. А, ну окей. Але відмовитись треба, да. А ти, ну, ти хто такий, щоб нам це пропонувати? Ну, я Путін.
Угу.
Окей, ну і все, замкнуте коло.
Андрію, от я вам <laughs> зараз пропоную обговорити одне оновлення, яке просто зараз з'явилося, завершилося засідання Ради нацбезпеки та оборони, і є перші деталі щодо того, про що там взагалі йшлося. Йшлося про те, що розглядали питання щодо забезпечення колективної безпеки України та євроатлантичного простору. Про що це взагалі може говорити? У мене лише одна асоціація – це, ну, потенційний вступ до НАТО. А як на вашу думку?
Ну, вона найбільш очевидна, якщо мова йде про форми колективної безпеки, ми знаємо дві форми колективної безпеки, да? Навіть, напевно, три. АУКУС, ОДКБ і НАТО. Ну, про АУКУС ми не говоримо, трошки не ті у нас сьогодні інтереси, щоб говорити про індотихоокеанський, да, про індотихоокеанський регіон.
Це Австралія.
ОДКБ, очевидно, не існує, уже судячи з усього із тої позиції, ну і для нас її не існує в принципі, да? Відповідно, НАТО. Є концепція, яка вже місяців зо два обговорюється про те, що НАТО в якості, ну, реакції на певні загрози.
Андрію, дуже сильно перепрошую, мушу вас перебити.
Да-да.
Є вже відповідь на це запитання от просто зараз. Україна таки подає заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку, заявив президент Зеленський за підсумками засідання РНБО. Це на випадок, якщо якось підкоригує це повідомлення вашу відповідь. Продовжуйте, будь ласка.
Залишається, я ще раз скажу, що ця концепція обговорюється вже давно. Вона обговорюється в тій частині, яка стосується можливості приєднання України до НАТО не усією територією. Тобто гарантії колективної безпеки НАТО будуть поширюватись у випадку позитивного рішення і про задоволення відповідної заявки, вони будуть поширюватися на, скажімо так, територію України за виключенням певних областей чи за виключенням Автономної Республіки Крим. Така ідея, вона є, і, ну, власне, ціла сукупність дипломатичних перемовин, які мали місце з українським президентом на рівні лідерів країн Європейського Союзу і представників Сполучених Штатів, і в тому числі представників оборонних відомств. Да, ми ж знаємо з вами, що міністр оборони Великобританії перебував в Україні, ну, судячи з цього, з таємним візитом. Плюс були комунікації з Шольцем і з Макроном перед часу цієї сьогоднішньої забави, яку влаштовував в Кремлі Путін. І цілком вірогідно, що вони такий сценарій обговорювали, і цілком вірогідно, ну, навіть це вписується в ідею про те, що НАТО може у випадку загрози ядерного удару вести військовий контингент на територію України для захисту України. Тому Україна подає відповідну заявку. Тепер ми повинні, напевно, з вами набратись терпіння, не особливо, скажімо, тішитися з того, що ми робимо відповідну заявку, але отримати відповідь з приводу цієї заявки з боку, принаймні, або Великобританії, або Сполучених Штатів. Я нагадаю, що коли Швеція і Фінляндія подавали відповідну заяву, ну, про участь і членство в НАТО, їм гарантії безпеки до прийняття рішення, підкреслюю, до прийняття рішення всіма членами НАТО надала Великобританія. Сказали, що до моменту, поки всі проголосують, ви знаходитесь під нашою парасолькою безпеки. Цілком вірогідно, що для того, щоб убезпечити Путіна від можливого ядерного шантажу і загрози використання ядерної зброї, схожого характеру гарантії, з огляду на те, що Україна звертається з відповідною заявою, будуть надані не всіма країнами-членами НАТО, а окремими представниками. Ну, тобто, навряд чи це буде Угорщина, да? Але, допустимо, Польща і, допустимо, Великобританія скажуть: окей, да, до того моменту, ну, тобто та територія, яка сьогодні є підконтрольна суверенному уряду України, плюс та територія, в межах якої здійснюються деокупаційні дії, вони знаходяться під нашу, скажімо, під охороною наших стратегічних озброєнь. Десь так.
Андрію, дякую вам за включення і за оперативну аналітику.
Дякую вам.
Андрій Вігірінський, політичний експерт, долучався до прямого ефіру.